Треба дивитися взагалі на всі концепти, але хотілося б в першу чергу проговорити про основний напрямок ідеологічний. Ну, якщо говорити про пенсійний фонд, то ми намагаємось рухатися в напрямку не просто цифровізації, а надання послуг по події, послуг, які можна буде потім використовувати в автоматичному режимі. Для, для цього треба мати відповідну інформацію якраз тоді, коли держава дійде до такого рівня інформаційної взаємодії, інформатизації, скажімо так, цифровізації, що всі органи зможуть не тільки мати таку інформацію, а ділитися її з іншими ресурсами по події і знати, куди і як вони будуть відправляти. Тільки після цього ми будемо говорити вже про інший рівень цифровізації, власне, про, про використання автоматичних послуг, і це буде, в принципі, ну, головна мета.